Отже, сьогодні ми маємо. Сьогодні у нас більше якось так по овочам, але трошки маємо всякого різного. Отже, у нас є печиво ось таке, такі чоловічки прикольні з солоденькі такі. Далі є 4 штучки такі, схожі на наші мисливські ковбаски. Це в них тут снеки такі продаються, ковбаски такі копчені. Далі, як завжди, хлібчика трошки, дві булочки і ще маємо, це для донечки дали такі, вони схожі на таблеточки, ось вони такі мілесенькі, не знаю, чи ви побачите, ось такі мілесенькі. Шоколадні, шоколадно-м'ятні із апельсином, без цукру. Такі якісь цукерочки міленькі. Далі маємо 4 різних йогурта. Йогурт, на жаль, вже трошки прострочений, але на ньому і млинці виходять гарні. І взагалі ще можна багато що з ним придумати. Є медовий, є з мигдалем. Ось Активія. І є ось ще два таких: один тирамісу, один полуничка, панакота полунична. Ось. Далі маємо теж трошки протермінований салат з індюшиним філе, карі і манго. Ось, але ну, теж щось можливо придумаю. Далі маємо баночку варення. Варення нормальний термін придатності, як завжди. Дві пачечки однакові спіральки, але різних фірм. Макарончик. Далі баночку, такий пакетик томатної пасти півкілограмовий. Далі маємо різні ось такі 4, як болгарських, один такий довгий перчик. Потім ось такий я люблю салат, такі головочки. Теж багатенько сьогодні дали. Потім маємо 3 яблучки. Маємо дуже багато бананів. Банани трошки підмерзли, але це не впливає на їхні смакові якості. Що я, що донька їх любимо, то ми їх з'їмо. Далі маємо лимонку, мандаринку і 3 апельсинки. Сьогодні 4 бараболинки нам всього лиш дали на двох. Ну, але такі, бачите, величенькі. І також ще сьогодні на тому столі, де всяке цікаве, я взяла ось два таких. Це у ванну. Я вже тут прочитала. Таке схоже на сіль в ванну, але дитяче, і воно робить водичку в ванні кольоровою. Ось таке прикольне. Тобто дитині буде просто цікаво, що водичка в ванні якогось буде кольору, можна купатися з такою штучкою. Ось це у нас сьогодні такий набірчик.